Всім привіт! Дамо сьогодні малюку цьому другий шанс. Ми знімали відео, де він дуже сильно нагрівся, давав заявлені характеристики, але згорів. Є в мене ще пару таких модулів, то заміряємо, подивимось. На цей раз я беру батарею розряджену не до 3 вольт, а тут близько там 3,6. Зараз подивимось. Тут 3,7, іншим приладом показувало 3,6. Тобто вона не повністю розряджена. Я її спеціально розрядив, вона там близько 3000, десь 1500 розрядив. От. І зараз подивимось, що у нас вона буде показувати. Під'єдную її до зарядного пристрою. Як бачимо, в Нірсі показує близько 700 міліампер, да, там, ну, плата розрахована на 600. Ну, нехай там якась похибка в кліщі, все, ну, 600 вона точно дає, як бачимо. От. Тепер пропоную зачекати, і ми подивимось, це буде шанс для її номер 2, яка буде температура, чи буде вона перегріватися, чи нам випала така просто бракована версія, чи можливо цей малюк все ж таки може працювати нормально. Чекаємо і потім вимірюємо температуру. Чекати довго не довелося, як бачите, вже вона індикатор, що заряджена. Приміщення 23 градуси. І я поки тут виміряв термопарою 101 градус. Ну і все. І вийшло з ладу. Ну і грітися перестало. Спочатку працювало так 69, 70, 72, наче працювала, працювала і вийшло з ладу. Давайте спробуємо ще одну плату. Зараз я перепаяю контакти і ми спробуємо ще разок. Подивимось, чи багато браку, чи може ще воно якась і буде працювати.
Коротше кажучи, друга ця працювала нормально, але грілась 72-75 градусів. Ну, такий нагрів досить великий. І працює вона нормально. Зняв її, вирішив ще одну поставити. І що трапилось? Дивіться, тобто під'єднав, підпаяв, вигоріло вщент, тобто на платі десь було коротке замикання, провода всі обуглені, все згоріло взагалі. І з холдера дістати батарею було не дуже зручно. Ну, так не роблять, щоб паяти під напругою, треба було запаяти, потім батарею вставити, але вийшло так, що ось дроти просто підпаював, і батарея стояла, неможливо витягнути, а дроти горіли досить сильно. І ну просто перекосив провод. От. То ну, є брак, є брак. От. Але є і працездатна. Ця працювала, давала рівно 600 і ну, грілась, да, 70 десь там 2, 0,72 ампера, тобто, ну там 720, так як ви бачили на ФНІРСі там 620, 720, тобто треба, якщо дуже вона потрібна, її можна брати. Але так, одна з трьох працює. І хто писав там в коментарях, що замість там зарядного модуля можна монтувати і ну, враховуйте в якийсь маленький пристрій, враховуйте те, що вона гріється і досить сильно. Ну а на сьогодні у мене все. Всім до наступних відео. Лайкайте, підписуйтесь і нехай вам щастить.